Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі NAVIMIGRANT. Сьогодні закінчується наша двохтижнева поїздка на Балі. І ми зараз знаходимося на найкрасивішому місці на острові Нуса Пеніда. Це знаходиться годину їзди від самого Балі. І сьогодні я вам розкажу, чи взагалі саме Балі прекрасне, так, так як на фотографіях, і чи варто взагалі тут сюди їхати. Розкажу вам про транспорт, про житло, про затрати, як це все виглядало, і поділюся з вами особистим досвідом. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, і давайте почнемо. Щороку до, до Балі приїжджає дванадцять мільйонів туристів. Цікаво, чому така велика кількість. Мені особисто здається, що Балі дуже сильно притягує саме людьми. Тут справді дуже круті люди, дуже приємні. І ми, як виїжджали, наприклад, з Ubud, ми практично чуть не плакали, тому що настільки лояльні, настільки приємні, самі привітливі люди, що нам не хотілося з ними розлучатися. Ми вже були як сім'єю за тиждень часу. І давайте підемо поетапно. На рахунок транспорту. Як ви знаєте, на Балі найбільший, найбільша кількість транспорту – це саме байки. І ми також подорожували на байку, ми його орендували. Вартість байку на оренду один день коштує сто тисяч індонезійських рупій, це близько шести доларів. Дуже вам раджу перед тим, як будете його орендувати, перевіряти, тому що ми також на перших днях нас обдурили і нам дали неякісного байка, ми переплатили. А вже на другий день ми його не продовжували, віддали, пішли трошки розглянулися по маркету і знайшли буквально там на двадцять тисяч рупій дорожче, але набагато крутішого, потужнішого і комфортнішого байка, на якому ми, в принципі, і проїхали весь острів. Що стосується автомобілів, якщо ви боїтеся їздити на байку, тоді вам виключно користуватися автомобілем. І я особисто, якби не їздив на байку, так я би користувався саме послугами таксі, тому що на автомобілі, на автомобілі тут дуже складно пересуватися, я вже не говорю не так, як на байку. Але, як не дивно, від моменту, поки ми приїхали, я не бачив жодного Д Т П. Тут дуже сильний трафік, тут дуже багато байків на вулицях. Справді, я просто був в шоці від цього трафіку, але ніде я не замітив жодної чи аварії, там, чи якихось е, таких колізій. Що стосується палива, так, ви взяли байка, де ви можете заправитись? Тут практично на кожному кроці є заправки. Я вам також додам відео, як мене заправляла жіночка, і потім зі мною також зробила фотографію. Ви просто під'їжджаєте, бачите півтора літрові бутилочки, платите за неї п'ятнадцять тисяч рупій, це близько одного долара. Заправляєтесь і їдете далі. Тут заправки всюди. Вважайте із надуренням, тут весь народ живе тільки за рахунок туристів. Тому Будь-де вас можуть надурити. Наприклад, ми ось останній раз говорили, нас надурили, коли ми їхали, коли ми брали білети на паром. Ми заплатили по триста тисяч рупій, а насправді вже як вертаємося назад, ми будемо платити по сто п'ятдесят тисяч. Тобто там на шість доларів, але кожного можуть надурити. І дякуючи тому, вони, в принципі, і живуть, так і заробляють. Що стосується житла, тут є дуже різноманітний вибір житла, починаючи від маленьких хостелів, готелів і закінчуючи вілами. Ми орендували свою вілу. Спочатку ми жили в, біля Кути, у місті Джімбаран. Там було все дуже смутно, тому що це маленьке місто. Нам, в принципі, сподобався пляж, де ми зустрічали захід сонця. Ми знімали трошки дроном, також вам додам усі ці відео. Але саме місто не таке, не таке туристичне, і ми там ночували тільки два дні. І що стосується вартості цієї віли, якщо я не помиляюся, вона нам коштувала близько шістдесят доларів в день. Там також включався і float on the swimming pool, тобто вам приносили овочі, фрукти, це все круто, але не дуже комфортно їсти. Тому, якщо ви плануєте зробити фото інстаграмні, то це справді для вас. Після Джімбарану ми переїхали до міста Ubud, де я вам також і раджу брати свій якби, основний, основне житло. І там ми прожили більше тижня часу на вілі, вартість якої нам обходилася сімдесят доларів в день. Це не включався ніякий сніданок, обід, вечеря. Ми завжди снідали, обідали і вечеряли на місці, і цьому раді, тому що самі кафешки дуже проєвропейські, дуже багато туристів, іноземців, і ми себе відчували справді як у Європі. Тому друге місце, де ми проживали, це був Ubud, і саме в Убуді весь центр, весь, ну, усі туристи з'їжджаються саме туди. І вже потім від Убуду роз'їжджаються в деякі міста самої, самого, самого Балі. Що стосується харчування, тут не дешеве харчування, я багато чув відгуків, якщо враховувати кафе, за сніданок чи за обід на двох людей обходжувався обід в районі двадцяти-тридцяти доларів. Тобто це такий мінімум, який ви повинні заплатити, щоб поснідати або пообідати. Тобто, якщо дивитися на європейські реалії, це подібні ціни. І тепер я хотів би вам сказати найцікавіше. Давайте переходимо до топ десять місць, які я вам точно раджу, щоб ви переглянули. Тому давайте поїхали. Перше місце варто відмітити, це Monkey Forest. Він знаходиться в самому центрі Убуду. Якщо враховуючи час переїзду від самої вілли, ми могли туди заїхати за десять хвилин, і ми попри нього проїжджали, напевно, разів з десять чи п'ятнадцять кожного дня практично. І там дуже круто, тому що біля самого Monkey Forest, біля вечора мавпи вибігають на дорогу, можуть бути просто десь в кафешці сидіти і, або десь на, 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 на будинках і щось вкрасти у людей. І це виглядає кумедно зі сторони. Тому Monkey Forest – це топ один, і показую вам відео.
Do mnie? No. Taka jedna siedziała tyłem, nie widziała mnie i ogon wystawał, a ja tak lekko ją tylko pogłaskałem za ogon, a to się odwróciła.
Наступне місце – це рисові тераси Алас Харум Балі. Дуже раджу вам поїхати на це місце. Там дуже багато інстаграмних місць, де ви можете робити свої інстаграмні фотки. Галя також гуцилася на качелі, як, як на цьому відео. Дуже круті емоції. І все зроблено для туристів. Ви можете там собі також пообідати, повечеряти, відпочити, просто, просто почилити. Тому прикріпляю вам відео, просто варто подивитися. Наступне місце, яке я хочу відмітити, ми зробили trip одного дня, поїхали на нові рисові тераси, які занесені в ЮНЕСКО. І справді варто туди поїхати, тому що вони дуже круті, вони дуже розлогі. Ми зробили маленький маршрут, пройшлися поміж тих рисових терас, з'їли місцевого рису. І справді це дуже круте місце. Я єдине, що жалію, що я взяв тільки один акумулятор дрона, тому що тут все хочеться знімати зверху. Але і так, я думаю, що кадри вийшли дуже круті. Після відвідування рисових терас ми поїхали на захід сонця на Танах Лот, де також було дуже багато туристів, і я вам також особисто рекомендую туди поїхати, саме на захід сонця. І мені також вдалося зняти ось такі круті кадри, тому тут нема про що говорити, просто подивіться. Тому більшість часу ми проводили в Убуді, їздили по різних кафешках, по різних маленьких місцевостях, по різних малих водоспадах, тому що їх тут дуже багато. Вас місцеві туристи можуть відправити в один водоспад, потім в другий, де працює там жінка, кум, брат, сват. Тому не завжди слухайте їх також. Але в загальному тут дуже багато локацій, де ви можете просто провести свій час, не сидячи в готелі і активно. Тому йдемо далі. Також ми потім поїхали до місць, до місця Тірто Ганга.
Яке також дуже славиться інстаграмними фотками із рибами, із коропами, які плавають. Нам особисто воно не до кінця сподобалося. Мені також вдалося зняти відео на дроні. І, до речі, щоб познімати десь дроном в будь-яке місце, вам прийдеться заплатити мінімум тридцять тисяч їхніх індонезійських рупій. Але інколи і бувало і тридцять доларів. Тобто сама вартість польоту не така дешева, інколи навіть дорожча, ніж взагалі сумарно весь вхід, обід і так далі. Але заради таких кадрів справді варто підняти дрон і це зняти. Також однієї ночі ми вирішили поїхати на Батур. Це вулкан, який також інколи має виверження. І ми піднялися на гору, яка має якраз погляд так, на сам, на сам вулкан Батур. Скажу вам чесно, ми були спочатку дуже розчаровані, тому що ми не знали, куди ми йдемо. Ми мали гіда, який дав нам ліхтарики. Ми, не, ми, ми були в темноті, в джунглях, боялися, була дуже стрімка дорога, так само, як ось тут на Нуса Пеніда. І ми були трошки розчаровані. Але сам вигляд, сам вихід сонця і, звичайно, що таксі, яке нас відправляло на низ, воно цього вартувало. Тому прикріпляю вам відео. Також вам раджу поїхати на пляж з чорним піском. Він дуже крутий. Ми просто від'їхали від самої дороги і знімали круті кадри. Звичайно, мене питаються люди, чому я не купаюся. Тут нереально купатися, тому що взагалі весь півострів Балі, він омивається океаном і тут дуже-дуже великі хвилі. Навіть як тут ви можете замітити, хвилі, ну, сягають там декількох метрів. Для е, американських серфінгістів це супер, але саме для купання це не найкращий варіант. Тому більшість купання ми проводили в басейні, так, в самому готелі. Також не забувайте піти на дегустацію кави. Це була дуже крута е, історія. Ми пішли на храм, е, святий храм, якого балійці дуже сильно там люблять, е, де вони святять голову. Е, Взагалі балійці – це дуже Такий духовний народ. Вони тратять, якщо я не помиляюсь, більше половини своєї заробітної плати на церемонії. Церемонії – це спалювання свічок і так далі, яке дає різні такі специфічні запахи, і для них це дуже важливо. Тому ми поїхали в один із храмів, і біля цього храму, я також позначу цю локацію, була дегустація кави. Дуже крута дегустація кави. У вас є вибір з десяти чи з двадцяти навіть різних смаків. Безкоштовно. Якщо вам щось сподобається, ви потім також можете собі придбати це у якості подарунку або для себе. Ну і останнє місце, про яке не варто забувати, це Нуса Пеніда і Кінгінсан Біч, тому що ми дуже раді, що сюди зайшли. Звичайно, якщо ви боїтеся висоти, не йдіть сюди, тому що я не знаю, як ми ще піднімемося наверх, але він, схід дуже стрімкий. В деяких моментах просто потрібно по драбині злазити або триматися за, не знаю, просто за якісь незрозумілі патики. Тому, якщо ви боїтеся висоти, раджу вам цього не робити. Але місце на Нуса Пеніда найкраще саме тут. І прикріпляю вам відео. Куди не варто їхати на Балі? Давайте почнемо з Нуса Пеніди. Ми також були на інших берегах, на різних пляжах. Нам нічого не сподобалося, крім ось цього Кінгінсан Біч, тому що він дуже крутий. Тут, звичайно, що багато туристів наверху, але ці краєвиди, вони, вони цього вартують. Тому, крім цього пляжу, я особисто б вам не радив тратити багато часу на Нуса Пеніда. Ми, на жаль, забагато запланували сюди днів. Ми вже тут три дні знаходимося. Завтра вилітаємо додому, але ми б вже, напевно, ще вчора би поїхали назад до Убуду, якби ми тут проживали на місці. Друге місце, де я не раджу вам іти, це зоопарк зі слонами. Прорекламований, ми прийшли, там було менше слонів, ніж в зоопарку у Вроцлаві, і недоглянуто все, дуже мало туристів було. Я особисто був здивований, я чекав чогось більшого. Тому зоопарк нам не сподобався. І також, коли ми були в Джімбарані, ми їздили на Пандава Біч, це самий нижчий пляж на півдні від Балі. І нам він також дуже не сподобався, тому що він був пустий, там немає жодних місць, так, крутих. Я вам прикріплю відео, подивитись, щоб не повторяти наших, можна сказати, помилок. Ну і взагалі, чим Балі так заворожує? Я скажу вам топ три моїх такі моменти, які я можу виділити. Перше – це люди. Як би це не звучало, я дуже приємно здивований. Всі люди дуже щирі, дуже привітні, дуже милі. І вони готові вам допомогти, там, не знаю, піднести валізку, занести щось, розказати, показати безкоштовно. Просто вони самі по собі дуже привітливі. Також вам розкажу смішну історію, як я загубив дрон. <laughs> З самого ранку, шостій годині ранку, я хотів зняти Вихід сонця і <laughs> рисові поля. Мій дрон відлетів дуже далеко. Я ще новачок, я, я не знаю до кінця, як ним правильно користуватися, і він пропав з моїх радарів. А виявляється, в мене була функція, що він відразу починає приземлення. І я бігав по дорозі, шукав його, він приземлився, але не сів на землю біля, десь в рисових полях, там буквально пів кілометра від мене. Я підбіг до нього, зловив сигнал, і там було тільки декілька відсотків зарядку. І я вам також прикріплю відео, я підняв цей дрон. Перше, що я вирішив, це посадити його на якийсь дах будинку. І ми його знайшли, ми його шукали три чи чотири години з самого ранку, так наш ранок був проведений. Але люди вискочили там на, на дах будинку, не бо-, не боялися, зняли цей дрон. Я був дуже радий, тому що це було тільки перші дні нашої поїздки. Я думаю, все, назнімався, я вже не буду мати хорошого контенту. Тому люди справді тут дуже привітні. На друге місце я хочу відмітити природу, тому що справді тут природа несамовита, тут дуже круті пляжі, дуже круті краєвиди, так само як на картинці. Ви собі, я собі такого в житті не міг уявити, і таких місцевостей, наприклад, у Європі дуже мало. Звичайно, можливо, погана інфраструктура, наприклад, на Нуса Пеніда взагалі можу, тут дуже погані дороги. Потрібно мати хороший вестибулярний апарат, щоб доїхати сюди до пляжу. Але в загальному у Убуді це все терпимо, там є всюди асфальт, і всі можуть спокійно подорожувати. Ну і на третє місце я хотів би відмітити їжу. Тут усі вега, тобто усі хочуть, усі їдять здорову їжу, і це справді відчутно і замітно у самих ресторанах. Ми здебільшого також снідали, наприклад, з авокадо, різні канапки і так далі. Нам це дуже сподобалося. Нам навіть здалося, що ми трошки зробили такий рестарт нашого організму, тому що <clears throat> ми тут не їли так багато бургерів там, чи піц, тому що їх тут фізично немає. Тому ось мої основні топ три думки на рахунок Балі. Також хотів сказати на рахунок самих балійців. Я питався декількох людей, які взагалі в них заробітні плати. І я був в шоці, тому що, наприклад, на Нуса Пеніда нас привозив їхній місцевий шофер, він заробляє в районі сто двадцять доларів в місяць. Тобто це, це дуже мала зарплата. Якщо порівнюючи з Убудом, ми також питалися місцевого таксиста, він заробляє двісті п'ятдесят доларів. Але все одно ось такі заробітні плати вони виживають і тільки заробляють, дякуючи туристам. Сама вартість наших білетів перельоту з Варшави, ми летіли до Дубаї і потім до Денпасар, дві сторони на дві людини винесла дві з половиною тисячі доларів. Тому, підсумовуючи усі наші затрати, я також це зроблю в кінці відео, я би другий раз, напевно, сюди не поїхав, тому що за такі кошти, я думаю, можна поїхати в круту, наприклад, країну, там, чи в Італію десь, чи в Португалію, чи, чи в ту саму Америку, і м, Тут справді не дешево. Я особисто очікував, що тут будуть набагато дешевші ціни, але через такий великий наплив іноземців, через таку велику кількість місцевих мешканців, також і з України, я також зустрів свою підписницю в Убуді, ці ціни дорожчі. Тому я на наступний раз, як будемо планувати таку поїздку, поїздку, скоріше би за все розглядав, наприклад, там, Європу, так, або ж Америку. І що стосується взагалі моєї думки, чи я би лишився жити на Балі? Ні, я би не лишився, мені бракує Європи, мені бракує інфраструктури, мені бракує такої, знаєте, євроінтеграції. Все-таки десять років життя в Польщі далося в знаки, ми вже хочемо повернутися додому, але це дуже крутий experience, кожному радимо відвідати Індонезію і також відвідати ці десять місць, які я вам розказав. Тому дякую вам велике, що додивилися це відео до кінця. З вас лайк, підписка на Інстаграм, підписка на YouTube. Я на Інстаграмі щодня виставляю корисні відео. І до зустрічі!